Сьогодні в нас годівнички. Годівнички для кажанів. Це потужні зарядні пристрої для потужнього покращувачем. Отже, система керування жива. Нам починати потрібно з дисплея, котрий не працює. Перепрошую, котрий не робить. Просто морда живиться від тої, що влупила, тому не працює дисплей. І одна з зарядок тому не працює. Скоріше за все. Тому що десь отут, де запобіжник, я бачив чорне на дротах. Живий. А тут резерватив втомився, а гепнув термистор. Тобто в нас спалена оця от перша високовольтна частина блока живлення. Вишпортую то, на чому треба сконцентрувати свій інтерес. Отаке воно що? Втомлений термістор для зарядки конденсаторів. Це наш дросель АПФЦшки. Трансформатор з середньою точкою. І по три запаралелених здвоєних діода. Це якби виходить від двох півобмоток випрямляч. Резистори по виходу для розрядки того всього, чи як так виходить. Далі відвід, непонятно куди, непонятно для чого. Напевно, якраз слаботочка 5 вольт відведена. Це, напевно, стабілізатор лінійний. Сюди кнопка. Замикач включення і 220. Запобіжник спалений ми вже знаємо. Очевидно, на конденсаторах в нас коротке. Цвяшок та. І в нас силова пішла по жіночій статевій лінії. Треба розбиратися, наскільки глибоко і хто в тому винуватий. І чи дежурка жива. Почекушка. Це саме вона. Розпаюю, розбираю. Трохи тут складно, незручно. Ну, але кому зараз легко. Цей радіатор нам, по суті, треба зняти. За дурацьку конструкцію я вже розказував, випаюю палене. Його тут до біди, але не все палене. Треба дивитися, що недобитки, що міняти, що залишати. Конструкція дурацька, бо тяжко підлізти, гвинти, залізти за трансформатор, там, щоб потримати, зажати чи віджати, це ціла проблема. Добре, продовжую продовжувати. Що ж, що живе, позапаював назад, що мав, поміняв. Транзистори тут специфічні. Приїдуть за місяць, тому цю плату в сторону. З другої знімаю аналогічну плату, їх там дві живу. Там теж перша згорівша, друга ціла. Знімаю другу. Тут чуть-чуть інша комутація, але це дрібничка, ми це зараз регульнемо і збираємо першу з двох одну, так як хотіли хлопці. Зблизька дивимось на плату, як я казав, два незалежних канала, тільки земля в них спільно з'єднана. Купа хефок логіка, логіка рулить балансиром.
Балансир тут пасивний. Ось батарея резисторів підключається, то що потужність того балансира якби доволі велика. Я знаю, там ватт 5 мінімум резистори, а може й більше. Процесори, не процесори, це КС-32F процесори. Два проца, УЦ. Блін, погано бачу, може потім на відео буде видно, що там є де. Подивитись, мікросхемка раз. Внизу пара транзисторів. Ні, це лінійні стабілізатори. 7812, 78,5. Два тут, два тут, два ще нижче. І внизу не бачу маркування в 108-му корпусі мікросхемки. Не то на вентилятори там. Ні, вентилятори на нижню плату вмикаються. Не знаю, що там вмикається, поки не бачу. Просто показую, як є. І тут транзисторів пара є. Прокинута земля додатково. От і вся хімія тих зарядок. Маю відновлені кола ПФЦшки. Відповідно, буду дивитися, чи є запуск, чи пробує вона кашляти. Через лампу очікую моргання швидкого. Спочатку має бути зарядка конденсатора, спрацювання реле. NTC-шку знайшов на розборці. Зле, лампа постійно світитися не має. Щось не так. Конденсатор тут слабенький, він не може світити лампу постійно. Або це спроба запуску, або щось не так. Я думаю, що щось не так. Щось не альо. А може потужність блока грає з нами негарну шутку. Перевірив повторно, ніби все нормально. Пробую без лампи. Запобіжник 3 ампера. Якщо би було щось зле, бо якби нічого не можу знайти, вмикаю. Прошу дуже. Та, воно потужне, і тому лампа навіть не моргала, а постійно валила. 375 вольт маємо. Це значить, що АПФЦшка запустилася. Що в нас буде з черговим режимом? Чи почекушка напругу нам дає? Треба зрозуміти, чи жива почекушка. Але вентилятори вмикаються чи зразу, чи потім, не знаю. Пробую підлізти, пробую міряти так, щоб мене десь зараз не приголубило. Є 12 вольт на акумулятори є, значить почекушка жива.
Тепер осликом ставати і дивитися, чи є генерація на розхитуючий міст. Міст, котрий хитає силовим трансформатором, і чекати місяць на транзистори. Прогноз позитивний, дуже добре. Ух ти, а в другій несподянка. Влупило понизу і влупив керамічний конденсатор, котрий шунтує силові транзистори. Інтересно, дівки пляшуть. В другій веселіше. Один транзистор дугою випалило повністю, в тому числі обв'язку по гейту. Ще пробитих дофігіща, а один виглядає живим. Нема в нас навіть NTC-шки. Точніше, є купа різних, але недостатньо великої потужності. То аж з Китаю їхала мені NTC-шка 10-омна чи то 20-омна. То, напевно, 10-омна, діаметр 20. Тому що немає в нас купити NTC-шки. А ця, от бачите, тут вже є дюрка і тріщина. Її попердолило. А в другій платі ще більше попердолене. Ну, знайшов, міняю, добре. Приїхали транзистори до годівнички кажанів. І що я можу вам сказати? Вони якісь такі, якби після піскоструйки. Ну, може, в дорозі терлися один до одного. Загалом нема до чого домахатися, маркування гарне. В впадині, по периметру захисний виступ. Тиснення форми. Все як має бути, слідів монтажу нема, тільки ті якісь такі ноги в китайських транзисторах. Може, то знову ж таки від зберігання, може вони так роблять. Коротше, є транзистори. Ремонтую далі. Що ж в нас з обв'язкою? Обв'язка тут проста, пару резисторів, діод і на трансформатор. Тут розібратися не складно. Єдине, що тяжко залізти з протилежного боку. Тут буде суцільна гінекологія. Глянемо ще на новий транзистор в порівнянні з оригінальними. Граючи світлом, гарно можна побачити, що відмінності є. І хоча в мене не було зауважень до маркування отриманого, видно, що він сильно відрізняється від оригіналу. Чи інший завод, чи інша партія, чи інша корпусовка, я не знаю, в мене звалу немає, я ставлю. Тихо-тихо, в мене є недобиток, так щоб ви бачили. У мене є один недобиток. Значить, оригінальний недобиток, ємність затвору в нас виходить 3,4 нанофарада, 3,40. А в отриманого 3,48, тобто фактично в межах похибки. Це добре, це тішить. Це виглядає, що це добре. Та, прекрасно, я задоволений.
Вже так по всіх напрямках провіряю. Загалом нормально. Тобто, в принципі, все має бути добре. Це тішить. Щоб у вас було розуміння, то кріплю якось собі плату, знизу підлажу викруткою, а зверху десь тут пінцетом притримую. Потім ниряю під стіл. Наживити то було взагалі окремою темою. Зараз камера мені заваджає нирнути під стіл. Тепер я вже коли наживив, можу. Ах, блін, мам, це моя жіночка. Можу прижати пінцетом до корпуса транзистора, потрохи закручую. Ще мені то якось треба буде затягнути. То, власне, пінцет мені дозволить там запхатися між, створити упор і зажати. А от наживити то там це тотальна гінекологія. Але в іншому випадку мені би прийшлося відкручувати, відпаювати всі інші транзистори, чого мені ні разу не хочеться робити. Що, ніби добре, ніби все поперевіряв. Залишилося зрозуміти, чи не стрельне. Вмикаю без лампи. Реле вибухів нема. Це значить, що АПФЦшка би мала піти. 375 вольт є. Добре, тепер пробуємо запустити силову частину. Тут сюрпризи можливі. Поки в нас воно виключене. І вмикаю. Є 36,2 вольти на виході. Поки все нормально. Ще друга така сама плата. В другому випадку так не вдасться. Треба знімати радіатор, щоб добратися до паленої обв'язки. А заодно знаходжу гайку. Шукав, шукав, ніде нема. Тут сопля золова з припою. Добре, що побачив. Її заберу. І гайка знайшлася. Файно. Соплю тільки ту забрати. Вилетіло, блін, щоб потім цирків не було. Попробуй таке знайти, як воно десь залізе, хрен зна куди. І ти то не бачиш. Так, обв'язка, резистори, діоди. Діод опізнати теж вдалося, він, звичайно, пробитий один другий в обриві. Це не звичайний, як ми звикли бачити в гейтових колах 1N4148, а чуть потужніший і швидший. БАС 316. Мушу по них їхати. Тут, напевно, би із 1N4148 працював. Але ризикувати не стану, враховуючи ризики і складність. Потужних запобіжників з виводами немає, тому впаюю звичайні прямо в плату. Вони тут не міняються. Вони тут виключно як протипожежний засіб, тому може бути. Залишилось перевірити обі плати під великим навантаженням. Отже, 36 вольт, 3 Ома навантаження. Почекушка спрацювала, запускаю силу. Трохи страшно, курча.
Є 12 ампер, розрахунково чітко валить. Сила працює. Друга плата, надіюсь, так само, її ще не перевіряв. Трохи страшно. Блін. Є, працює. Причому тут чомусь аж 14 ампер валить. Є якийсь трохи розкид 2 ампери. Ну це, я думаю, дрібниці. Силова працює, напруги в межах допуску. Збираю годівничку. Все позаправляв, все попідключав, ще один дріт. Я ще пам'ятаю, як на відео казав, що тут треба трошки переробити. Блін, пройшов місяць, я не пам'ятаю. А плати в мене дві однакові, до яких не був він підпаяний. Мушу зараз йти шукати відеозаписи і дивитися, куди воно було. Трохи часу з паяльником і вуаля. Є, тепер два запускаються. Ну, перевірити в роботі, то мусять же хлопці. Попередній працює добре. Будемо надіятися, що і цей буде працювати файно. Тест в зборі перед відправкою. Вентилятори в почекушці запустилися. Вмикаю саму станцію, два зелених. Є запуск, менюшка працює, кнопки працюють. Ну а далі то вже з акумулятором. Тепер кажани будуть ситі, а підари гнити. Допомагайте ЗСУ. Ух ти, а в коробці другій ще були адаптери-перехідники, а я їх не бачив. Це балансувальний на різні варіанти підключення. До 12S. І отут задіяні, напевно, може тут є якийсь адаптер, що можна напряму включити. Ну я вже мучити не буду, попередня працює, то і та буде працювати. В коробку.